Вітаю вас, восьме червня. В цьому розкладі я хочу спитати, чому Росія відмовилася від обміну військовополоненими? Ну, як не відмовилась, зірвала його. Він повинен був відбутися вчора, в суботу. Е, Росія зірвала е, обмін е, військовополоненими, подала інші списки. Українська сторона дотримується своїх домовленостей. Домовленостей. Репатріацію тіл Росія почала самостійно, без дати та узгодження. Також є інформація, що вони відправляли або хочуть відправити тіла взагалі їхні, не наших, не наших військових. Замість роботи знов маніпуляція. Україна закликає припинити брудні ігри та повернутися до роботи. Росія цими діями хоче виставити Україну винною, кажучи це в заявах в своїх, в своїх ЗМІ. Тобто ми у всьому винні. Давайте. Чому Росія зірвала обмін військовополоненими, який мав е, відбутися вчора, в суботу, сьоме червня? Чому Росія зірвала обмін військовополоненими? Чому вчора? Так, амбіції, достижения, деньги, робота, угу. Зустрічі, бумажні справи, грошові перемовини, теж зустрічі, досягнення, гроші. Гроші. А чого зірвала? Дополнительні якісь е, а, ще ми повинні, значить, щоб це відбулось, ми повинні щось ще пообіцяти, щось ще дати і якось ще заплатити. І тут карта тупіку. Якісь від них пішли нові умови в обміні. Змінилися умови обміну. Чому Росія відмовилась від обміну? Е, Відмовились повертати тих, хто був в списках до цього, а внесли в списки зовсім інших. Також тут ще намек є на ще якусь зустріч, юридичні якісь питання. Ага. Ось е, карта хвороби, хворих людей, важко хворих, поранених. І також ця карта може ще вказувати і на загиблі. Чому Росія відмовилася від вчорашнього обміну військовополоненими? Дорога. Дорога, робота, ще зустрічі, ще розмови потрібні, ще зустрічі потрібні. Щоб ми загнати нас в розпач. Карта Джокер – це маніпуляція.
Дальняя дорога, заграница, знов Джокер. Ага. Це спеціально зроблено, щоб ми погодилися е, на якусь ще зустріч, і на цій зустрічі якісь будуть нові умови. Ось так. Давайте ще раз. Чому Росія зірвала узгоджений формат обміну військовополоненими та подала інші списки? Чому? Соперничество. Ну, це боротьба. Борьба, пустота. Зробити нам боляче. Зробити нам боляче, і тут щось ще крутять, мутять стосовно загиблих. Гроші. Папери, великі гроші, і тоді дорога. Що мається на увазі під цією картою? Що вони вимагають від України? Дама пік. Чогось неможливого вимагають. Десять пік. Вимагають чогось неможливого, що наша сторона на це не може погодитись. І тут знову великі гроші. Це якісь торги чи що? Так, ще було питання, чому, чи будуть азовці в наступному обміну військовополоненими? Чи будуть азовці в наступному обміну військовополоненими? Ось тут за азовців чітко йшла розмова. Ось домовленості, розмови про короля пік, а це людина військова, бачите, в погонах. Угу. Азовці будуть в обміні в наступному. За них вимагають великі гроші. Дуже великі. Спеціально наші на це не можуть піти, тому що це нереально. Ну, мішок золота. Так, ще раз. Чи будуть азовці в наступному обміну військовополоненими? Чи будуть азовці в наступному обміну військовополоненими? Казенний дом.
Бумажні діла. Юридичні питання. Перемовини. Затягування стосовно азовців. Перемовини, перемовини, розмови, розмови, юридичні питання, юридичні питання. Ну, там взагалі дуже велику кількість азовців е, засудили. Вони у в'язниці. І вони ж, вони ж цих не збираються міняти. Тупик. З цим тупик. Чому вони не хочуть їх повертати? Чому? Азовців чому не хочуть повертати? Розпач. Чому? Денежні переговори. Е, Дійсно, вони за азовців е, хочуть велику кількість е, фінансів, грошей. Чому не повертають азовців? Пасив, десять мечів і дорога. Взагалі в них мета пасив, десять мечів і дорога. Тягнути азовців до останнього. Е, і, знаєте, як показує, ну, ось, зупинити дорогу, взагалі їх відправляти по мінімуму, або взагалі не міняти, або е, знущатись там з них, щось з ними зробити, тому що десять пік, щоб е, вони не поїхали додому. А причина? Причина амбіції. Причина амбіції, їхній успіх, успіх, їхня сила. Джокер. В- Їм подобається ними керувати. Бачите, як, е, м, як маріонеткою. Їм подобається це. Знов Джокер. Джокер на дорогу. Дама. Азовці. Да, тут чітко дорога. Е, Якщо хочете повернути азовців, ви повинні там за одну людину, ну це таке, наприклад, по розкладу кажу, дати там мішок золота. Все. Спеціально кажуть е, такі умови, на які ніхто, ну, на які Україна не може піти. Спеціально, щоб їх не повертати. І взагалі в них, в них тут мета їх по мінімуму повернути або взагалі не повернути. А ще, коли я раніше питала, вони можуть, е, на Таро показували, що вони можуть щось е, таке розказати про них, про те, що відбувалося в Маріуполі, е, про ті речі, що відбувалися. А їм це зараз в інфопросторі не потрібно, щоб всі це знали та чули. Тому азовців будуть повертати додому, аж коли все, або, або буде обмін всіх на всіх, або коли вже буде дійсно завершення війни. Так, ще раз на Таро хочу спитати. Ну, на жаль. Так, чому Росія зірвала узгоджений обмін військовополоненими, який мав відбутися вчора, сьомого червня? Чому Росія зірвала обмін військовополоненими, який мав відбутися вчора? Колесо фортуни. Війна, військові, повішений. Вона спеціально затягує це. А навіщо? Диявол. Бо їм так подобається знущатися. Диявол, ієрофант і зірка. Вони це і планували, дивіться, вони і планували це, що будуть тепер тягнути, зривати обміни військовополоненими. І звинувачувати це в цьому Україну. Дивіться, карта України. Ми реально з картами працюємо на випередження. Я вже якось, знаєте, то відчуваю, що вони мені хочуть сказати. Стовідсотково. Затягування обміну військовополоненими. Дияволу це подобається. Це, їм це подобається. Вони про це і мріяли, і надіялись, і е, планували, що будуть тепер ось так мучити нас ще і обмінами. А щоб не помучити? Україна всьому винна. США ж мовчить, все прекрасно. В Трампа там все прекрасно. Колісниця по луні, маніпуляція колісницею по луні. Будуть маніпулювати, шантажувати тепер обміном військовополоненими, робити нам дуже боляче, поки не досягнуть своєї цілі. Ага, а яка ж їхня ціль? Яка їхня ціль? Ось, що вони тягнуть обмін військовополоненими, Росія. Яка їхня ціль? Ціль, бажання їхнє. По луні, що за ціль? Плани, дорога, робота. Яка ціль? П'ять монет, люди, король жезлів, удар, гроші. Там дійсно тут теж показує і на цій колоді, і на цій йдуть торги. Тепер вони вимагають за обміни ще й гроші. Не просто обмінялися, а ви повинні нам ще заплатити. Спеціально це роблять.
Або щось, е, щось матеріальне дати. Вибір колісниці. Вибір колісниці, маніпуляція із-за цього. Війна, башня, уход. А, і ще зіграла роль е, операція «Павутина». Обстріл, башня, і е, від цього башня в їхньому домі, і від цього вони розвернулись і пішли. Як вони можуть зараз обміняти військовополонених, якщо ми знищили їхню стратегічну авіацію? Ще і це зіграло роль. Але якщо б не було знищено, ви думаєте, що вони б там би не маніпулювали, не шантажували б цим? Залякування, гроші, гроші, гроші. Вони вимагають грошей. Вимагають велику кількість грошей за військових. Військові, десять мечів, повтор того, що було. Ну ось, да, важкохворі, поранені, загиблі. Зеленський, розпач, відлюдник. А ще цим всім показати, що це все із-за Зеленського робиться, це він усьому винен, це його операція, так би був обмін, а так ви зробили операцію і обміна нема. Мир, правосуддя, ілюзія. Робота, смерть, таємниця. Ну, ви зрозуміли, да? Тут кілька-кілька факторів цього всього. Нічого дивного. Давайте спитаємо, чи буде обмін в найближчий час? Чи буде обмін військовополоненими в найближчий час? Великий обмін. Великий обмін військовополоненими буде в найближчий час. Йде робота. Боротьба. Йде робота, боротьба. Тут знов гроші, гроші, гроші. Знов, знов гроші і боротьба. З, інш... З одної сторони йде маніпуляція грошима, залякування. Таємні розмови, знов про гроші. Так, обмін буде військовополоненими в найближчий час. десять мечів. Ві... Загиблі. Тіла можуть бути. А далі? А далі боротьба, розмови, плани Ієрофанта, смерть, удар. І за вашого удару, і за те, що ви нанесли удар по авіації, ось тут чітко показує, що із-за цього Вони тягнуть і відмовились. Да, із-за башни, із-за башни уход. Із-за башни уход колесницы. Самі винні. Вибір. Тепер вони будуть думати і тягнути резину. Думати і тягнути резину. По луні. Вони в розпачі. Розпач, дорога. Або загнати нас в розпач. Знов. Те ж саме, що я показувала. Диявол тягне. Диявол тягне. Буде тягнути. Е, ну, ось так. Але все ж таки думаю, що обмін все одно ж, все одно буде, але вони тягнуть. І це робиться спеціально. І з цієї сторони теж треба нас е, загнаб, е, загнобіть. Ось вам, будь ласка.